Любі першокласники! Сьогодні у нас з вами перший урок – це читання. Буквар – перша навчальна наша книга. Дзвенить струмочком рідна мова, усі слова знайомі в ній, але писати кожне слово у мові правильно зумій. Так, ми з вами діти, а ще хто ми з вами? Хлопчики і дівчатка. А ще хто ми з вами? Правильно, ми з вами учні. Будь ласка, загадки і дайте на них відгадки. Є чарівник у школі в нас, ану впізнай, хто він. Озветься, тиша йде у клас, озветься ще раз, гомін. Щоб не запізнитись на урок, нам голос подає. Так, дзвінок. Наступна загадка. Всім про все вона розкаже і малюночки покаже, усіх розуму навчить, хоч сама завжди мовчить. Це книга, правильно. Сіли на сторінки тридцять три сестрички, сіли поруч, не мовчать, нам загадки говорять. Це літери, правильно. Букви всі від А до Я на сторінках букварях. Давайте з вами познайомимося з самим підручником. Візьміть, будь ласка, свій підручник, роздивіться його. Подивіться на його обкладинку. На обкладинці завжди пишеться назва підручника, його автори.
Подивіться, яка в нас обкладинка, вона різнокольорова, тут показані букви, да? Тобто ми будемо з вами вивчати літери. Також обов'язково <clears throat> є рецензія, рекомендації Міністерством освіти, і коли видано, автор також. Далі обов'язково є звернення авторів підручника. Послухайте його, будь ласка. Любі діти, у ваших руках буквар, перший шкільний підручник з української мови. За букварем ви навчитеся читати і тоді зможете прочитати про все, що є на світі. Тож, у добру путь, наші маленькі друзі. В кожному підручнику також є е, умовні позначення. Значить, в нашому букварі е, така віконечко розмовне, це означає розповідаю або обговорюю. Равлик – це означає читаю повільно. Якщо в нас ракета, читаємо швидко. Якщо в нас дві людини зображені, тримаються за руки, тобто ми будемо працювати в групі або в парі. Якщо в нас дві ладоньки, то ми повинні щось своїми ручками зробити. І маски ми будемо розігрувати певні ситуації. Що ж нам прошепотів букварик? Пограємо у гру. Прохання від букварика, що бери мене завжди чистими руками. Коли гортаєш мої сторінки, намагайся їх не загинати. Підручник – це не альбом, тому малювати для, на його сторінках не можна, але можна роздивлятися. Виготовте для мене закладку, і ви швидко знайдете потрібну сторінку. Кладіть мене завжди на певне місце, тоді я ніколи не загублюся. Бережіть мене, бо я для вас найкращий шкільний друг. Шкільні речі, які ж нам вони потрібні і як ми повинні до них ставитися? Нам потрібно підручник, пенал, зошити, ручка, олівець, кольорові олівці. Як же ми повинні до них ставитися? Подумайте. Так, давайте з вами уважно прослухаємо віршик і пограємо в гру, яка називається «Ранець». Е, послухайте, будь ласка, як же хлопчик складав свій ранець? Якщо Миколка правильно поклав річ у портфелік, ви плескаєте у долоні. Якщо Миколка помилився, то ви тупаєте ніжками. Будьте уважні. Миколка першокласник. Перший раз малий Микола став збиратися до школи.
Олівець поклав у сумку, книги, ручку, зошит, гумку, м'яч, перо, граблі, подушку, на обід м'яку пампушку, двох ведмедиків, лопату, білочку руду хвостату, лук і стріли, і рушницю, ще й пухкеньку паляницю, ще стілець, і стіл, і парту, і географічну карту, трактор і машинку, і мило, вже й на дворі звечоріло. Сів Миколка дума думку, чи усе поклав у сумку. Давайте з вами також поговоримо про правила поведінки на уроці. Чи правильно так буде? Чи правильно буде знаходитися у верхньому одязі за партою під час навчання? Звичайно, ні. Потрібно знімати свій верхній одяг. Чи правильно буде знаходитися в брудному одязі за партою під час навчання? Чим це може зашкодити навчанню? Так, не можна бути брудним. По-перше, може бути клякси на зошиті чи на підручнику. Чи правильно, по... Чи правильно поводяться діти? Коли ми не будемо уважно та тихо слухати один одного і вчителя, чого ми зможемо навчитися? Правильно, нічого, тому ви повинні уважно слухати вчителя та один одного. Чи правильно буде їсти під час уроку чи жувати гумку? Ні, цього робити не можна. Чим це може зашкодити однокласникам? Вони можуть щось пропустити цікаве, шкільному приладдю та вам. Може прилипнути щось до цієї жуйки. Доповніть речення. В класі, школі та на дворі потрібно рухатись спокійно. Давайте складемо наші класні правила. Перше. Я пропоную, ви, якщо згодні, ставимо собі плюсик. Я слухаю інших, коли вони говорять. Я зосереджуюсь на власній роботі. Ми вирішуємо проблеми мирно. Співпрацюйте з іншими.
Давайте з вами поговоримо. Подивіться на малюночок та скажіть, куди йдуть діти? Так, діти йдуть до школи. А з яким настроєм вони йдуть до школи? Так, з радістю. А скажіть, будь ласка, з яким настроєм ви йшли до школи? Так, теж з веселим. Що приготувала тобі родина для навчання у школі? Ну, звичайно, обов'язково портфель, різні зошити з різними малюнками, олівці новенькі, пенал, ручки цікаві, можливо, в когось, так? Так. Хто супроводжував тебе до школи? Який у тебе був настрій? Давайте з вами послухаємо вірш. Назвемо, хто супроводжував Петруся до школи.
За Ніною Горик. До школи.
За Ніною Горик.
Біжать стежки з усіх околиць, спішать стежки і гомонять.
До школи. Біжать стежки з усіх околиць, спішать стежки і гомонять.
До школи, діточки, до школи, із рюкзаками по знання.
До школи, діточки, до школи, із рюкзаками познання.
Всміхаються малі щасливці, бо йде до школи вся рідня.
Всміхаються малі щасливці, бо йде до школи вся рідня.
Ідуть урочисто мама й тато, сестра, бабуся і дідусь.
Йдуть урочисто мама й тато, сестра, бабуся і дідусь.
В усіх у них сьогодні свято, а вчитись буде лиш Петрусь.
В усіх у них сьогодні свято, а вчитись буде лиш Петрусь.
Хто ж супроводжував Петруся до школи? Скажіть мені, будь ласка, з якою книгою ви познайомилися на уроці? Так, це наш букварик. Чому він називається буквар? Тому що ми будемо з вами вивчати в ньому букви. Як треба користуватися книжками і іншими навчальними речами? Обережно, охайними бути, з чистими руками, не їсти за підручниками, не брати брудними олівці. Будьте обережними. Як слід поводитися на уроці? Ми склали з вами правила. Будь ласка, дотримуйтеся їх. І придумайте свої побажання для однокласників. І на наступному уроці ми з вами їх проговоримо. А зараз завдання для вас, маленьких художників. Створіть малюнок свого класу, покажіть однокласникам та однокласницям свої малюнки, які ви намалювали. На наступний урок, будь ласка, підготуйте це. І давайте з вами подумаємо. Оберемо лист, який ти хочеш відкрити. Виберіть будь-який колір. Ми натискаємо на нього і прочитаємо, що ж там. Якщо ви обрали зелений колір, то сьогодні на уроці ви Якщо ви обираєте червоний, на уроці ви щось запам'ятали. Оранжевий – найкраще вам щось вдалося. Фіолетовий – найбільше вам щось сподобалось. Синій – урок завершуємо з якимсь настроєм, можете сказати з яким. Якщо жовтий, у вас виникли певні труднощі. Дякую за роботу, мої любі дітки. До побачення!